Успіх у Twitter. Якщо ви шукаєте досить автоматизований спосіб побудови бренду в інтернеті, вам не потрібно шукати далі, ніж Twitter. Найдовше багато маркетологів та маркетингових компаній давно розглядали Twitter як чудове місце для формування бренду. Twitter настільки простий у використанні, вам просто потрібно опублікувати твіт, тобто 280 символів. Робити це потрібно досить довго, ви повинні вибрати правильний вміст і, враховуючи достатню увагу та увагу до деталей, ви правильно його зрозумієте. Це лише питання часу. Twitter може досягти успіху майже на автоматизованій основі, але для того, щоб туди потрапити, потрібно заплатити внесок. Ось що ви дізнаєтесь у цьому посібнику, що потрібно зробити перед початком маркетингу в Twitter. Підготуйтеся до ручного або повного автоматичного Twitter-маркетинг, робити це вручну, твіруючи вручну, плюси і мінуси, пошук правильних лідерів впливу на нішу на Twitter, слідкуйте та залучайте, що відбувається, коли ви досягаєте високих рівнів залучення, оптимізуйте свій вміст, використовуйте силу запитань, маркетинг у Twitter, найкращі практики, яких слід дотримуватися.